У селі Милуші, що біля Луцька, трапилася смертельна Д Т П. Як повідомили телеканалу «Конкурент TV» у поліції, серйозна аварія сталася двадцять восьмого серпня.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася учора близько двадцять першої тридцять. Водій транспортного засобу «Мерседес» допустив наїзд на пішохода тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, жителя міста Луцьк, який переходив проїзну частину поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. Водій транспортного засобу за кермом був тверезий. З місця події вилучено транспортний засіб.
Наразі внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею про порушення Пе Де Ер, що спричиняє потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження або призводить до смерті.